Вправа 43. Не використовуючи таблицю простих чисел, запиши. Перше, усі прості числа більші за 7 і менші від 20. Ну що ж, стартуємо. Так, ну яке число перше більше за 7? Це 8. Але воно не є простим, тому що воно парне. Парні взагалі відкидуємо. Далі 9. 9 нам не підходить, бо воно ділиться на 3. Далі 10 ділиться на 2, нам не підходить. 11 підходить, це просте число. Більше ні на що не ділиться. Далі 12 парне відкидуємо. 13 більше ні на що не ділиться, нам підходить. Далі 14 парне відкидуємо, 15 ділиться на 3, відкидуємо, 16 ділиться на 2, парне відкидуємо, 17 підходить, більше ні на що не ділиться. Далі 18 парне число відкидуємо. І останнє 19 нам підходить, більше ні на що не ділиться, тільки саме на себе і на одиницю. Все, прості числа ми записали. Переходимо до другого завдання. Усі складені числа, які більші за 50 і менші від 66. Складені – це в яких можна представити у вигляді добутку, тобто які не є простими. Ну що ж, перше число 51. Воно, сума цифр ділиться на 3, нам підходить це складене число. Так, наступне парне число 52 підходить, звичайно, бо воно ділиться на 2, то пишемо 52. Усі парні нам підходять числа. Далі 53. 5 плюс 3 – це 8, не ділиться на 3. Тобто 53 – це просте число, ми його не записуємо. Далі 54 парне число, записуємо. Далі 55 ділиться на 5, записуємо. 56 парне, записуємо. 57. 5 плюс 7 – 12, воно ділиться на 3, записуємо 57. Потім 58 парне записуємо. 59. 5 плюс 9 – це 14, не ділиться на 3. Ну і більше ні на що воно не ділиться, тобто 59 не записуємо. Далі 60 парне число записуємо. Потім 61, 6 плюс 1 – 7, на 3 не ділиться. 61 – це, напевно, у нас просте число, ми його не записуємо. 62 парне число записуємо. Потім 63. 6 плюс 3 – це 9, воно ділиться на 3, то 63 записуємо. Потім 64 парне записуємо. Ну і останнє 65 ділиться на 5, записуємо. Ну що ж, ось таке завдання на прості і складені числа. На цьому вправу завершено.